Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мемуари Переселенців. Сьогодні з вами в ефірі Марина, і я хочу вам показати отаку величезну карабушку. Це штука, яку я давно дуже хотіла, в Україні хотіла десь знайти, але в Україні такого не бачила. Це такий набір для самостійного, коротше, користування. Тут повністю готовий набір для того, щоб зробити депіляцію воском вдома. В усіх місцях, які ви собі хочете. Я так розумію, для всіх полов, чоловічих, жіночих, неважливо. Мені дуже багато потраплялася ця реклама в Інстаграмі. Я прям дивилась, думала, як краще, бо все це можна на якомусь умовному Аліекспресі замовити, я так розумію, по частям. Але мені що тут сподобалось, що тут є бокси, де ти обираєш, там, який тобі саме треба. Там вже є необхідні всі рідини, і для того там до, після, від усього на світі, і там постійно якісь акції, знижки. На перше замовлення знижка мінус десять відсотків, там ще якісь додаткові подарунки. І в Україні я таке бачила тільки щось схоже, це шугарінг. Ніколи не пробувала, ні воск, ні шугарінг, нічого такого. Е, тільки там звичайна там бритва і лазерна епіляція. Лазерна епіляція, це мені порадила Юля, їй дуже сподобалось. Е, вони е, не всім підходять. І там треба комусь більше процедур, комусь якийсь там інший лазер. І в Україні я там майже пройшла курс, але в останній раз е, мені залишили опік на нозі, бо в мене дуже така тонка шкіра. Але результату такого, як я хотіла, ну, я не отримала. Ну, якщо чесно, я трошки була розчарована, це велика там мережа в Україні. В ній вже була Юля, і Юля була задоволена. Також там у нас ще там друзі користувалися, хтось задоволений, хтось ні. Але тут такий момент, що в мене світле волосся. І тобто є там, ну, на ногах, знаєте, як темне, а є світле. І світле не піддається лазерній епіляції. Тому я хотіла спробувати воск. Воскову епіляцію я колись спробувала разом з мамою. Знаєте, є такі, такі пластмасові картриджі, вони нагріваються, ви собі їх так мажете, приліпляєте таку спеціальну бумажку, триваєте, і все прекрасно. Але є мінус в цій історії, тобто все хорошо працює, ну, мені подобалось, але саме в моменті, коли ти вже це все зробив, залишаються якісь там невидимі маленькі, тоненькі оці полоски цього воску, він дуже клейкий, і якщо його там гарно маслом не змити, а на нозі ви десь там можете не побачити, то до нього чіпляється весь грязь вселенної, котяча шерсть, І ти ходиш, потім ти не бачиш, а десь там те ззаді якась чорна полоса з грязю. Ну, це, типа, негарно, і літом, ну, зазвичай всі там собі хочуть там гарні ноги на літо, і воно ось таке негарне. Проблема оцього воска, що, ну, будь-якого такої методу депіляції, що треба відрощувати волосся, тому я це відклала на зиму і замовила ось такий бокс. Зараз покажу, що всередині. От така коробенція. Тут є ваші, ну, бумажки, які ви собі там, що ви собі замовили. Всередині ось так все виглядає, гарно складене. У мене бокс складався з самої цієї нагрівача воску. Там три таких банки з воском, різні по кольору, по ароматизаторам, і вони якби різні по призначенню. І, коротше, лосьйони для оці всі, для всього процесу, тобто для вросших волос, для того, щоб намазати після, для того, щоб помити саму цю штуку, в якій ви нагріваєте, і ще якась штука, яка зупиняє трошки ріст волосся. Я собі ще додала до цього отакого набору, що тут є, обезболюючий спрей. Ну, бо хто його знає, наскільки це боляче. Входить в цей набор там оці шпателі десять штук. Подарунок зараз ідуть ще десять. Туди входить ось такий воск, бельгійський шоколад, золота перлина і сандалове дерево. Я додала ще в замовлення ось такий Cherry Blossom. Це було написано для чутливої шкіри, там для чутливих зон. І в подарунок морська грязь. В подарунок зараз теж, там, якщо замовляєш на певну суму, то також є ще воск. Там дається така інструкція онлайн. Понятно, вона болгарською, але я думаю, перекласти можна. Там написано, який віск для якої зони. Там для всього тіла, там для обличчя, для чутливих зон, для інтимних зон. Коротше, отаке. Також в цій коробці ось цей нагрівач воску. Він е, йде з гарантією, там два роки гарантія. Він такий звичайний. Але прикольно, що він з брендуванням самого цього магазину, де це все я придбала. Складається сюди така штучка, ну і кришечка. Сподіваюсь, що все буде працювати, бо я хочу сьогодні все, все на себе намазати. Я думаю, я запишу відгук якось про те, чи сподобалось мені чи ні. Тому що, ну, понятно, я не буду робити це на камеру, бо для цього всього дійства вам треба гарне світло, щоб це там не на дивані робити, не на ще чомусь. Я подивилась кучу відео на Ютубі, де американські <laughs> жіночки роблять це все вдома, підсилають собі якийсь рушник і займаються собі цим всім. Тому що якщо це, наприклад, там ноги, там ще щось, то вам треба, щоб було куди її простягнути, щоб і ззаду там іще щось, ну, змогти намазати це все. Якщо це там е, пахви, то вам треба в зеркало, щоб ви дивилися сюди, куди там мазати, натягували шкіру. Коротше, я подивилась кучу відео. <laughs> Сподіваюся, що я не нароблю шкоди, не поодриваю ніяку шкуру. Знаєте, я, я з тих людей, які оце люблять самі щось собі поробити. Бо я собі і чолку сама одрізала, і нігті завжди сама роблю, це навіть колись в професію переросло. І я думаю, що це також може мені сподобатись. Прикольно, що воно, знаєте, таке брендоване, тут такий кактусик намальований, тут якась інструкція. І ти отримуєш, і тобі прям прикольно цим користуватися. По доставці я замовила вчора десь в десять, в одинадцять, і сьогодні зранку десь близько десятої також я вже отримала повідомлення, що воно вже в мене на пошті і можна забрати. Все оце добро з усіма скидонами у мене вийшло на сто сорок сім лев. Без цієї скидки в десять відсотків це сто шістдесят чотири лева. Не дешево, але я думаю, що оцих банок мені вистачить, ну, на дуже довго. Тим паче, що цим можна навіть там і отут там між бровами, і брови коригувати, і з носа повидирати. Ми коли в нас з Юлією студія була, і ми робили педикюр, я <laughs> навіть думала колись замовити воск і оцей воскоплав, щоб пропонувати клієнткам, знаєте, на великому пальчику ноги волоски і отривати, щоб красивий педикюр був. Бо мені здається, це прикольно. Єдиний раз, коли в мене оцей був досвід з воском, це колись я робила корекцію брів, і мені якби воском робили корекцію, але це було літо, було жарко, мене ніхто не попередив, що треба якийсь специфічний догляд за цією зоною, і там з'явилось багато таких маленьких е, висипань. Тому, я думаю, цікаво буде розібратися з цими всіми банками, спреями, намазками. Думаю, що в мене все вийде. Побажайте мені удачі. Я думаю, я запишу відгук. Пройшло вже декілька днів з того моменту, як я отримала ось цю посилку з цими всіми восками. І насправді я дуже задоволена тим, що я це замовила, тим, що я загорілася цією ідеєю. І насправді результат мене також порадував. Почну з того, що ця інструкція, яка входить в набір, навіть якщо ви будете десь замовляти собі самі, створювати цей набір, чи там на якомусь Аліекспресі, чи ще щось, ця інструкція, яку мені надіслали від болгарського сайту, вона, ну, м'яко кажучи, безполезна. Тому що ви по тексту не зможете зрозуміти, як правильно це все має виглядати. Тому я гуглила різні відео, я писала англійською мовою там Waxing і любу часть тіла. Якщо ви хочете подивитись там, ну, або почути, як правильно робити, чи побачити реакцію людей, які роблять е, бікіні, це Brazilian waxing, типу, ну, англійською, якщо писати. Понятно, вони там нічого в кадрі не показують, вони показують своє обличчя і свою <laughs> реакцію на це все. Багато там показують, як вони подмишки роблять, там ноги чи ще щось. Дуже все зрозуміло, там показують всі деталі. З головного, що я можу сказати, я спробувала тільки один вид воску, це такий золотистий аля для всього тіла. Тому що я почала з того, і вам рекомендую, якщо будете вперше це робити, це ноги. Якщо, ну, якщо вам, звісно, треба робити ноги, але на них зручно тренуватися, тому що ви зрозумієте, як працює вся ця штука. Вони великі, на них ну, можна зрозуміти взагалі консистенцію, пече, не пече. Бо якщо ви там одразу почнете мазати собі на, десь там, на обличчя, отут, де не видно, там, чи ще, не дай Бог, бікіні, то вам буде дуже незручно зрозуміти ні консистенцію, нічого. Плюс це прям довго. Ну, ви не зможете зробити це за десять хвилин. Мало того, що ця вся штука гріється хвилин п'ятнадцять, а то й більше. Весь процес дуже довгий, бо ви намагаєтесь зрозуміти, як це все працює. Ще такий момент, що вам треба прям знайти якийсь рушник ненужний, великий, чи якесь покривало, сісти біля самого яскравого вікна. Ну, якщо ви там, не знаю, напроти вас нема сусідів, ви не робите щось такого, що там не хотілося б вікно показувати. Ну, я ноги робила біля вікна, тому що там яскраве світло, або десь під якусь дуже яскраву лампочку, ще на себе направить, щоб ви все бачили. Поряд має бути розетка, тому що цей кабель короткий або подовжувач. І от ви застелили все вокруг себе, взяли оцю всі воскову цю штуку, всю цю біліберду, і чого немає в цьому наборі, але це дуже важливо, це дитяча присипка, або там, ну, якийсь тальк, ще щось таке, але його можна замінити на кукурузний крохмаль, якщо у вас його вдома немає. Я так і робила, але на ногах це не дуже актуально. Це актуально на тих місцях, які там можуть потіти, або, наприклад, влітку, якщо ви там десь отут під колінкою десь будете собі мазати чи ще щось, там також, ну, волога може накопичуватись і буде незручно, коротше, неправильно буде це все працювати. Ще такий момент, що я на початку дуже економила цей воск, і я його побільше нагрівала, щоб він тоненько розтягувався. Не робіть так, як я, воно має бути такий товстенький шар. І ще в чому прикол, я єдине відео, яке побачила, що ви маєте його відривати не коли воно вже застило в камінь, а коли воно ще таке трошечки м, таке резинове. Тобто це тоді вам дасть змогу нормально його відірвати і не по шматочкам. І я сняла трошки до після свою ногу, кусок ноги.
Я тут десь його додам, тобто, ну, результат прикольний, вже пройшло декілька днів, ногами я своїми теж задоволена. Де і всім я так розогналася, що я ще й, ну, я не думаю, ви бачили ці всі вірусні відео в Тіктокі, де там люди собі воск в нос засовують, потім різко дергають. Я боялася, що в мене, звісно, відпаде нос. Але це дуже весело, мені дуже сподобалось. Не так боляче, як страшно. Але чим ближче ви доходите до зон з тонкою шкірою, тим більше шансів, що вам буде боляче. Охолоджуючий спрей, який я купила, який я показувала, ну, фігня, він нічим не допомагає. Ви просто маєте змиритись з тим, що вам буде боляче. Для дівчат треба підбирати якийсь там день циклу, в який не боляче, особливо, якщо це там десь на обличчі, ще щось. Бо на ногах мені не було боляче взагалі. Ну, вообще нічого. Просто, ну, нічого. Але я знаю людей, яким на ногах також там боляче будь-які вообще маніпуляції. Тому це все індивідуально. Ще такий момент, якого я дуже боялася, це те, що можуть залишатись якісь сліди там на ногах, які ви не побачите від того воску, бо в мене був оцей з картриджем, і сліди ці залишалися. Тут сліди залишаються, але вони досить добре прибираються маслом. І навіть якщо десь там якась полоска залишилась, якщо це не якийсь там темний специфічний колір воску, в мене був такий золотистий, воно просто, наче, знаєте, на вас оцей воск зі свічки ляпнув десь на ногу і десь залишився. Але як одяг також там ніякий не вдягайте, який, якщо воно ляпне, все, ну, навсігда. В мене є рушник, яким я користувалася, це, от, знаєте, якийсь безплатний поганої якості. Я його застелила і мазала, тому що навіть якщо ви там супер обережна людина, ну, воску все одно. Момент номер два, це моє <laughs> засторога для вас моя. Якщо ви вирішите воском собі робити десь тут під бровами, дуже треба обережно, тому що є шанс, що він ляпне, потіче вам на вії, і все, ну там тільки відстригать. Я ніби з одним оком все було шикарно, дуже обережно я все відірвала, а на іншому малесенька крапелька буквально в куточок ока крапнула на вії, і ну, ну їх тільки було відстригати. Там ну чуть-чуть його не видно, але не робіть, як я. Якщо ви ще не сильно от зрозуміли, як це все працює, може тут десь нормально зробити собі, десь там приклеїть, але великий шанс, що якщо ви десь отут будете робити, і у вас там не якісь отакі очі, відстань велика, що ви зможете туди нанести, ну, ляпнуть собі на вії, це саме страшне. Я цього боялася, це зі мною сталося. Тому обережно. Розхід цього матеріалу досить такий великий. Я всюди дивилась і не могла понять, чому вони не рекомендують для тих, хто сам це робить, наприклад, брати ці штуки, які ви потривали, наприклад, собі на ногах, і вертати назад в цю банку. Це ж яка економія? Ну, ви знаєте, українська натура десь зекономить, <laughs> так і лізе. Але В чому момент? Все працює, якщо вертати назад в банку. Я так робила, я зараз там трошки поклала, вертала в банку, воно нагрівалося. Єдиний момент, що ну да, воно у вас трохи буде оця е, воск з волосами, але саму цю баночку вам потім незручно буде її відмити. Я там пару раз попробувала, в итоге викинула цей воск. Витирати також дуже складно цю всю банку після того, як ви скористались воском. Тому я не знаю, як вони думають про те, що ви будете постійно змінювати цей віск з одного на інший. Там, якби написано, треба виливати залишки і якось їх зберігати в силіконових формочках. В мене так не вийшло. Я, мені довелось домазати його до кінця. Я вже наносила на все на світі той воск, бо мені вже залишки ці були не потрібні, там трошки залишалось і не хотілося з ними бути. Тому тут такий момент, треба шукати якісь лайфхаки. Насправді, якщо от ви колись пробували цю всю процедуру, вам сподобалось, наприклад, ви там ходили до когось там на цей варіант в депіляції, або ви були на різних варіантах і вам нічого не подобалось, і ви шукаєте якийсь варіант для себе, я можу його порекомендувати, тому що мені було дуже весело, мені сподобалось. Не було такого, що я там собі щось пошкодила десь чи щось там не так зробила. Все нормально. Єдине, що я можу сказати, якщо ви там берете собі якісь дивні місця <laughs> депілювати, я не знаю, там на спині, на боку чи на ще чомусь, або там та сама зона бікіні, ну вам треба бути якимось акробатом чи ще кимось, бо десь дуже глибоке бікіні ви собі не продепілюєте самі, або ну, це реально треба заморачуватися. Ноги класно, ну там пахви теж пойдет. Якісь там специфічні історії, не знаю. Це дуже все індивідуально, тим паче больовий порог у всіх різний. На ногах взагалі шикарно. Взагалі висновок такий. Якщо ви, оце, знаєте, на всі руки мастери всім хочете позайматись, хочете якийсь знайти досить економний варіант для себе, тому що, ну, зрозуміло, коли ти будеш цим займатися сам з собою, це дешевше, ніж йти до когось, ну, не, не так якісно, як хтось тобі зробить, і не так швидко. Але, ну, не знаю, в умовах, наприклад, такого <laughs> переселення, коли там не можеш знайти свого майстра або складно довіритись, тим паче це така, ну, історія, де потрібно довіряти якось людині, щоб там, не знаю, <laughs> все це зробити. І у вас є бажання займатися цим самому, тому я можу рекомендувати, особливо якщо ви в Болгарії замовите цей набір, там є і меншенькі набори, і там постійні акції. І ось така в мене вийшла історія. Я хотіла з вами поділитись, тому що це варіант зекономити, можливо, і чимось там для себе цікавим займатися. Можливо, якщо ви на собі потренуєтесь і такі, боже, я мечтала займатися цим все життя і ще й на інших людях, і знайдете собі нову професію.
Підете, пройдете курси і будете робити іншим людям депіляцію. Ось таке невеличке відео сьогодні було на нашому каналі, таке дівоче. Можливо, вам буде цікаво, якщо ви знаходитесь в Болгарії, тому що, я не знаю, ця реклама цій wax точка me, точка мі дуже-дуже всюди, просто в Тіктоці, в Інстаграмі і всюди. І я ну, просто не втрималась. Якщо вам цікава така б'юті-тема, ставте лайки, пишіть коментарі, чи пробували ви колись самостійно чимось таким займатися. Якщо так, як ваші успіхи? Тому що знаю, що в деяких не виходить, їм дуже боляче, і вони взагалі цим не займаються. От, і дякую, що були сьогодні зі мною. Всім пока!